Hello, Аміго! З вами знову Психочеп і моя любима рубрика Аміго підгони. Чи підгони Аміго, я вже не знаю, як їх називати. Хух! І сьогодні прийшла від Аміго Антона якась нереальна, нереальна. Я не знаю, це, мабуть, саме більша, саме більший пакунок, хоча, хоча, може, і були такі здорові. Бо я думав, самий більший пакунок, який був на підгонах. Зараз, зараз я вам його покажу, дивіться. Ого, це нереально, блін. десятикілограмовий новопоштівський пакунок. Ох, йо, блін. О! Він іще й важить там стільки, що нереально. Так, хух, ну давайте ж перейдемо. Так, куди я його прибрав? Надо ж розпаковувати. <laughs> Мені його піднімати аж важко, блін. Ти що? Я, блін, в захваті. Ой, а що ж там всередині? Я не знаю, я не знаю. Зараз будемо дивитись, бо, бо це щось неймовірне. Так. Ну, погнали. Ви зі мною? Да, зі мною. Клас. Ой, так, так. Так, є. Є таке діло. Давайте відставимо і будемо потроху, потроху відкривати. Ой, запаковано в пупирку. О, це що? О, це просто коробочка. О, просто коробочка, дивіться. <laughs> Оце да. Ну, щось відправлю, щось комусь відправлю. Треба було забити пусте місце, я так розумію. Так. Так, а тут у нас ось щось отак запаковане. Чи це... Чи це теж пусте? Щось запаковане. Ого, так добряче. Добряче запаковане. О, я вже бачу, що тут. Ого! Ого! Ви тільки подивіться, плоєчка. Я її чи... чи... Блін, стерлася. Я її... А, я її чіпував, але привод не робочий. Шлейф відновив, але лазер біба. Просто поставив привод. І ви подивіться, це нереально. Це нереально. Дивіться, це Sony тисяча друга версія. Жаль, кришки немає, дуже жаль, але це таке.
Вау! Перший, перший пакуночок, який настільки, настільки крутезний. Ой. Настільки крутезний. Старий он привід, оцей, жалко, що він не працює. Але це нереально вже. Оце тема, оце тема. Вау! Крутяк, крутяк. Хух. Ого! Я... <laughs> Я вже в шоці. А це тільки перше, що я дістав. Ого, Антоха, оце тобі дуже дякую. Дуже величезне дякую. Так, це у нас бумажечки, бумажечки. О! Також, також, дивіться. Також запакований сап ми бачимо. Оба, на! І отакі чудові тачечки. Тачечки це вже дитині підуть. Hot Wheels які. Вау, дивіться, який крутий Hot Wheels. Малайзія, Hot Wheels, дві тисячі чотирнадцятий рік. Дивіться, який він крутезний. І такі ось непогані гонки. Так, це дві тисячі шістнадцятий і дві тисячі сімнадцятий рік. Гонки, блін, дійсно крутезні. Ну, і, і сапчик, сапчик. Куди ж, куди ж без сапчика? А як його включати? О, він працює. Дякую, дякую. Це, це в тему. Це в тему, блін. За Hot Wheels супер. Так, все запаковано отак ретельно. Блін, і знову у мене знову таке очікування нереально, знаєте, блін, я як відкриваю цілу кучу а, покупочок на, на якийсь день народження або на Новий рік, знаєте, коли під ялинкою багато-багато пакуночків. У мене, правда, ніколи так не було на Новий рік, щоб, знаєш, ти зранком прокидаєшся і в тебе багато пакуночків. Ну, максимум там один якийсь був, а, коли батьки тобі дарували. А так от, щоб як в фільмах, знаєте, як в американському кіно, що там діти прокидаються і там у них о, ціла куча приставочок, там, знаєте, і N E S, там іще там в інших коробочках картриджі, якісь там отака штука. І завдяки вам, мої любі підписники Аміго, дуже вам за це вдячний. Вдячний всім, хто присилає мені отакі пакуночки. А це, от знаєте, у мене е, отака штука, отака, як в американських фільмах, оце зараз у мене таке відбувається. І в мене отакий от тремор в руках, знаєте, і такі очікування якісь нереальні. Ну, PlayStation один це було, звісно, взагалі дуже неочікувано. Він її ще з самого, самого верху, самого верха залишив. Хух, це, звісно, крута, крута. О, обана! О, <laughs> оце було неочікувано. Блін, і це клас. Я дуже полюбляю. Це з, Кар- з Кароліни Ріпер. З Кароліни Ріпер. Вау. Блін. Ой, дядько, це за це, за це окрема, окрема п- вдячність тобі.
З Кароліни Ріпер. Я колись навіть замовляв а, і Кароліну Ріпер, і е, жнеця там. А, жнець, жнець, ж Ріпер це і є. А, замовляв семена і в, їх вирощував. Але, але мені так і не вдалося отримати е, врожай, бо кіт, е, вони там уже були великі, такі виросли у мене перчики, великі е, рослини, але е, кішка поїла всі мої е, саджанці. <laughs> А тут уже, бачите, готовий результат. Оце тобі дяка, дяка за це. Фірма Ролески, Кароліна Ріпер. Блін. Дяка, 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 дяка. Крутезна. Так, що ж там далі? Далі, далі. О, тут ще одна приставочка. Опа, Сега у нас. Опа, на Сега, Сега, Сега. Блін, ну, Сега не оригінальна, до речі. Треба буде перевіряти. Треба буде перевіряти. Отакий чудовий, чудовий екземпляр. Чудовий. Ну, у мене є оригінальна, тому що ця мені клончик не особо потрібен. Так що е, напиши мені, будь ласка, Антон, е, в коментарях під цим відео, чи е, не будеш ти ображатися, якщо я отакі речі, які мені не сильно потрібні, е, або продам, там, знаєте, або розіграю на, на стрімі. Б- е, будь ласка, напиши, бо, ну, у мене вже оригінальний є, ну, а це просто клончик, щоб, е, щоб лежав, ну, я навіть не знаю. Так, далі, далі щось. О, а це що за плата? <laughs> А як вона працює? Це якийсь D V I вихід. Це що, така відеокарта? Ні, щось я не розумію. Silicon Image. А під що це? Що це таке? Хм, дуже дивно. Дуже дивно, не розумію. <laughs> Ну, цей кабель не може працювати, ну, взагалі ніяк. Дивіться, тут а, H D M I, а тут, а тут тюльпани. <laughs> Хто такий кабель зробив, він же ж не може працювати. <laughs> Але дякую, дякую. Так, що там іще? О, о, тут я бачу вже трохи, трохи, трохи джойстиків. О, що тут за джойстики? О, це на плоєчку. Це у нас джойстики на третю плоєчку не оригінальні. Дякую. О, да навіть працюють. Все. Оце до комплекта до якогось підуть. Крутяк, крутяк, дуже дякую.
Е, Знов платка якась. Знов платка. О, що це у нас звукова вже, креативівська звуковуха. Але така, знаєте, трохи з пізніх. Creative Labs номер C T сорок вісім десять. Отака, бачите, звукова карта креативівська. Це прикольно. Це, це, це дійсно класна штука. Так, о, трохи, трохи жорстких. I D E-шні диски жорсткі, це завжди, завжди тема. Якби був. А, ну сорок гіг, це, звісно, трохи, трохи з об'ємом. Якби ж п'ятсот гіг було, а тут скільки у нас гіг? Тут також два, два е, I D E-шних на сорок гіг. Дякую. Кудись, кудись, може, в Xbox якийсь поставлю. О, о, джойстик. Треба його відмити, але я так розумію, це оригінальний, да, чи ні? Ой, блін, йому щось тут поганенько. Щось йому поганенько. Блін, дуже шкода. М М. Блін, це що, міцумівський Джой? Ревізія М. Треба розбиратись і дивіться. Це Джой. М, М, це означає, що він міцумівський, я так розумію. Якщо це дійсно міцумівський, блін, то треба шукати кабелі, перепаювати, бо, блін, міцумівський Джой на першу плойку — це дійс-, дійсно раритетна річ. Блін, зараз, ну не зараз, блін, буду зараз, ну, після, після випуску е- розбирати і, і дивитися, що ж там, що ж там всередині. О, ще пару платок. О, ще одна креативівська. Це якась більш цікавіша. Дивіться, сам, це Sound Blaster у нас. Sound Blaster а, O D G. Ха, оце клас. Оце вже можна кудись поставити. S B нуль п'ять сімдесят. Класна креативівська також звуковушка. Крутяк. І тут, я так розумію, ще одна платка. Да, ще одна платка. Ой, а що це за платка? Я навіть не знаю. Це якийсь е, сигнал, дивіться, T X, R X. А що ж це у нас? Made in Malaysia, P C I Express. М. Ну тут щось по оптоволокну продається. Але що? Буду гуглити, поки що я не знаю, що, що воно таке. О, і ще одна приставочка. No Drive Chip O C. О, мені якраз донор потрібно. Мені Ретро Юрій, привіт, Ретро Юрій, відновлює парочку моїх е, PlayStation один, і ця на донора піде, я думаю. Тут, правда, немає. <clears throat> Але чіп можна випаяти. Дякую.
Так, це ж це щось, щось, щось іще. Іще одна платка. О, також звуковуха, Sound Blaster. І ще один Sound Blaster. Вау, аж три звуковухи. Клас. На чіпах, блін, дивіться, клас, клас. Ух. Так, звукових мені до кінця життя. І саме, саме здорове. <laughs> Ноутбучок отакий, блін. Жалко, що тут немає кришечок. Делівський ноутбук, немає також акумуляторчика. Але дивіться, як виглядає. Так, блін, ну трохи шкода, що він в такому стані. За ноутбук я вже знав, що мені ноутбук прийде, але я думав, він трохи в трохи в гарнішому стані. Inspiron п'ятнадцять двадцять, клас. А, він не включиться, бо... Блін, а як я його включу, якщо блока живлення немає? <laughs> Ну, подивлюсь, що можна з ним зробити. Тут ще якась... А, це заглушка просто. Я думав, карта пам'яті. Ну, буду шукати. Буду шукати такі... Такий десь блок живлення, буду дивитись, що з ним зробити. Так, трохи залип, дивитись буду потім його. Ось отакі е, чудові, чудові пакуночки, деякі речі прям дуже кайфові. Так що дякую тобі, Антоха. І ще раз, ще раз привіт тобі. Все, будемо закруглятись. І до нових зустрічей на барахолці. Пока-пока, аміго!
Піп-піп. Піп-піп-пу-пу.